Казка про дівчинку Наталочку та сріблясту рибку. Друже, пропоную тобі послухати чудову казку відомого українського письменника Миколи Трублаїні. Отож, уважно слухай. У гірському глибокому озері жила маленька рибка. По тому самому озері плавав великий білий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала рибка просити.
Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий.
Сказав тоді лебідь.
Дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш? Тоді я тебе не їстиму. Не дістанеш? З'їм.
Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася, ніде черевичків для лебедя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач жаба скрекотушка й запитує. Рибку, чого ти плачеш? Розповіла рибка жабці про своє горе. Я тобі допоможу, сказала зелена жабка. Підожди мене тут. Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала. Ква, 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 ква. Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і прилетів до жабки. Розповіла жаба горобчикові про біду рибки і попросила допомогти дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик в садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько віддала горобчикові свої червоні черевички і наказала йому: «Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати». Горобчик-молодчик полетів.
І віддав черевички зелені жабці скрекотушці. Жабка стрибнула у воду і віддала черевички рибці. Зраділа рибка і швидко попливла до лебедя. Ті черевички дуже сподобалися лебедеві, і він пообіцяв не чіпати рибку. А рибка попливла, щоб подякувати жабці скрекотушці, горобчику молодчику та дівчинці Наталочці за допомогу. Вона була дуже щаслива, що в неї є такі друзі, адже справжні друзі пізнаються в біді. А ти, друже, послухай ще раз цю казку та розкажи її своїм рідним. До побачення!